Я була сьогодні на закупці, привезла знову малечику. Ну, а поки я бігала по господарству, продажам, закупкам, мало часу приділяла городу, за того, що були шалені дощі. Тут я вийшла, в мене просто відпала трішки щелепа. А ну напишіть мені в коментарях, для гуся півтора місяця. Це гарна пташка? Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні мені потрібно буде дуже сильно ваша порада, ваша допомога, як моїх підписників і людей взагалі, які будуть е, знатися на цій темі. Але це трішки пізніше. Сьогодні ми знову в курчатах. Зараз покажу повністю, що в мене тут виїхало, що заїхало нове, що в мене вже продається і навіть по яким цінам, тому що багато хто цікавиться, що по чому, яка ціна. Да? Сьогодні я вас зорієнтую, яка ціна в нашому районі, регіоні. Ну, плюс-мінус, я думаю, в усіх одні й ті самі ціни, нічого в цьому такого скритного немає. Але якщо ви хочете купити для себе сир, ви будете вже орієнтуватися по цінам. Ну і з приводу поради, да? Дуже-дуже треба тих, хто вже цим займається, хто має в цьому досвід, ваша порада, можливо, не тільки порада, але щось ви нам порадите, можливо, відговорите, ну, не знаю. В чому суть питання взагалі? Суть питання в тому, що ми думаємо і плануємо купити коптільню для того, щоб в нас є, наприклад, ось великі такі бройлери, так, які можна там зарізати і підкоптити не тільки для себе, але й на продаж. Ми багато варіантів вже оцього всього передивилися, але проблема в тому, що зараз вимикають світло, не завжди буде можливість, наприклад, підключити, а, так швидко хотіла сказати, а тоді, як в приказці казали, не знала, те ще й забула, так? Генератор, о. Е, тому нам потрібно щось таке, оптимальний варіант, який буде, мабуть, і від електрики, і від газу, і від кострику. Не знаю, як його так правильно це все сформулювати. Я сподіваюся, людини, ну, люди, які займаються взагалі коптільнями, мене зрозуміють, що я хочу.
Хочу, щоб воно працювало, коптило, і якось не дуже залежало від е, світла. Але ще одна така проблема, що ми дивилися коптільні, які ось на вогні, на відкритому, так, це на дровах або на газу, вони такі, ну, якби маленькі, низенькі. Тобто вже там кролика, щоб закоптити, повісити, так не можна буде. Хочеться все ж таки, щоб його гарно так все порозвішував, і вистачало місця, і більше кілограм туди влазило. Ну і взагалі, щоб такий був більш оптимальний варіант. Тому, хто з цим стикався, хто цим користувався, будь ласочка, пишіть нам в коментарях, буду дуже сильно чекати на ваші відповіді. Можливо, все ж таки ви нам допоможете якось з вибором. І хотіла б відповісти на одне таке ось доволі цікаве питання. Ось мене воно одне, да, е, яке прям, на яке я, наприклад, не знаходжу відповіді. Питання було таке: в чому різниця між шкіркою кролика, обрізною і необрізною, да? От мені, до речі, сподобалось, як розповів на своєму каналі Мінікрол, от пан Юрій розповів, як там, скільки важить, як відрізаються, взагалі в якому вони стані, мокрому, там сухому. Кому буде цікаво, просто зайдіть на його канал і подивіться. Бо ми не робимо необрізних. Я не розумію, взагалі до мене не доходить до моєї маленької голівоньки, як оцю ось голову там треба оце все чіки, дрики і все остальне робити. Я цього не розумію. Ну і взагалі мені здається, що там одрізав, бо обрізна шкірка, і на цьому все закінчилося, і набагато швидше цей взагалі процес проходить. Якось так. Забалакалась, язик вже болить. <laughs> Давайте підемо до курчат, бо хочеться мені завжди розказати вам дуже багато, швидко, щоб вам це було не нудно і взагалі е- було цікаво, да? Тому давайте переходити до діла. Хареляля. Мій оператор сьогодні і помічники. Ну що, пішли. Що в нас є в наявності? Отакі є супер Харко.
Три тижні, вісімдесят п'ять гривень. Бройлери, які не продаються, чекають свою коптільню. Я вже з нетерпінням чекаю, коли буду їсти, е, копчене м'ясо. А, і до речі, так як ми не дуже любимо кролів, ми, мабуть, ще будемо шукати дегустатора копчених кролів, який буде казати, чи гарне копчення з маринадом, чи ні. Далі, голошийки, три тижні, дев'яносто гривень. Геркулеси далматинці залишилось небагато, віддаю по вісімдесят-дев'яносто гривень. Тут клітка вже пуста, тільки що вивезла шістдесят п'ять штучок з сараю. Бройлери в такому от стані, в них зараз шістсот-сімсот грамів, це дев'яносто гривень. Бройлери, які йдуть від вісімсот грамів до кілограма, це сто гривень. Е, курочка сортована, Т три С Л, не продається. Це тримаємо для себе, щоб було на яєчко. Це стовідсоткова курочка, тому що півники йдуть в них в цій породі білі. Грізбари дев'яносто гривень. Такі гарнюні. Далі, йдемо далі. Ось такі ось вообще чудові, пречудові, прекласні півторамісячні майстер греї коштують сто тридцять гривень. Вообще суперові. Дивіться, які вони класні. Так, я їх годую кормом, я цього не приховую. Кормом. Але дивіться, які класні. Далі є Редбро. Три тижні, дев'яносто гривень. Бройлери тут вже сидять по півтора кілограма. Я їх сьогодні порозсаджую. Якраз місце позвільнялося. Ну і тут бройлери вже вивезла, ось якраз сюди я їх буду перекидати зараз. Далі. Дивіться, які вже стали. Це блакитний фаворит. Такі ось гарні. Да? Гарнюні. Ну і насправді я ж сьогодні була знову на закупці. Там класно? Да. <laughs> Я була сьогодні на закупці, привезла знову малечику. Завезла бройлерів. Я вам скажу так, що люди полюбляють бройлерів брати поетапно. І полюбляють їх брати От, наприклад, двадцять штук взяли, виростили, порубали, взяли знову, да? Але вони люблять брати таких вже підрощених. Ну, от, сама така оптимальна вага, яку в мене замовляють, беруть, це нуль вісім до кілограма по сто гривень. От їх взагалі дуже класно беруть. Е, є замовники, які полюбляють півтора кілограма, кіло сімсот, да? Такі коштують сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Е, чому? От мені було цікаво, чому вони хочуть от конкретно таких великих. На що мені була відповідь? Ну, ми взяли, ми вже знаємо, що це вже майже ціла курка. Ми їх погодували два тижні, вирізали і не морочимо собі голову. Тобто, якби варіант дуже такий продуманий, класний. Привіт!
Він засинає.
Ципа! Дивися, ципа! Ой,
Поки виключай,
ей, ципа маленькая. Так. Далі оце бройлери. І ось тут бройлери також. Місце позвільнялося, тому можна трошки веселувати. Отакі гарнюні. Така-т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 ака. Така-така-така-така-така-така-така-така-така. Зразу притихають. Ой, поки такі манюні, такі класнюні. Мені дуже подобається їх тримати із-за того, що вони класно і швидко ростуть. Якщо ви їх правильно годуєте, якщо ви їх правильно пропоюєте, то все буде добре і вони у вас ростимуть як на дріжджох. Якщо ви їх просто викинете і залишите, е, якби на свій розсуд, так, щоб вони самі по собі росли, то нічого з цього путнього і гарного не буде. Що ж я привезла далі? Далі я все ж таки знов завезла Мастер Грей. От мені подобається, які в них розфарбовані оченята. Такі вообще вогонь. Круть. І привезла ще трішечки геркулесів. Давайте відкрию. Такі ось гарнюні, різнокольорові також в цей раз.
Багато хто питає, як я це все встигаю, да? Не знаю, я ніколи не знаходила відповідь на це запитання. Я скажу так, на це все мене надихає мій коханий, надихають мої найкращі діти. І якось взагалі, ну, ух ти, який ти класний. І якось взагалі воно не відчувається того, що ти щось дуже забагато робиш. Так, ти втомлюєшся, але ти можеш там, наприклад, лягти в обід, подрімати півгодини і з тобою вже все добре. Перший раз я бачу такий колір пташки зараз. Така різнокольоровка цікава. Так, ні, давайте, заходьте назад. Ось таке господарство в нас залишилось. Бройлери вже всі повиїжджали. Нові поприїжджали. Не клюй мене! Будемо чекати, поки повиростають. З цінами я вас ознайомила. Ну, начебто все. Ну і будь ласочка, будь ласочка. Хто дуже розбирається в коптільнях, порадьте нам щось такий оптимальний гарний варіант, який буде підходити для оцього всього нашого птахівництва і не тільки. На цьому все. Всім па-па! Муа! Ну, а поки я бігала по господарству, продажам, закупкам, мало часу приділяла городу, за того, що були шалені дощі. Тут я вийшла, в мене просто відпала трішки щелепа. <laughs> Ось такий перчик виріс за дощі. Отак може пройти три-чотири дні, на городі з'явитися от стільки багато перчин. А ще ось такі баклажанчики ростуть.
А ну напишіть-ка мені в коментарях, для гуся півтора місяця. Це гарна пташка? Чи вони повинні бути менші, чи більші, чи які?